Друзі, ми сьогодні продовжимо з вами тему, над якою міркуємо, а саме аргументи, які переконують або мають переконати людину в існуванні Бога, в доцільності віри в Христа. Тобто, щоб той, хто поміркує над цими аргументами, зрозумів, що контраргументів проти віри в Христа, їх немає, або вони не суттєві, вони не спроможні протистати цьому. І ми говорили про те, що є багато об'єктивних моментів, які саме переконують мене особисто і багатьох людей переконують у тому, що необхідно вірити Христу, вірити Біблії. І останнім часом ми з вами міркували над самою особистістю або постаттю Ісуса Христа. Що в ньому такого, що не може залишити байдужим жодну людину. Ми говорили з вами про те, що, по-перше, Ісус Христос – це не вигаданий якийсь літературний персонаж або легендарна особистість. Ісус Христос – реальна особистість, яка була в історії, реальна історична особистість. Ми говорили про те, що особливістю Його життя було те, що великою мірою Його життя, Його смерть, страждання, воскресіння і так далі було передбачено і провіщене пророками протягом сотень і навіть тисячі років. І все це виконалося в ньому. Ще ми говорили про те, що стосовно Ісуса Христа існує три головних думки або версії стосовно Його особистості. Одна із цих версій народилася тоді, коли Він був на землі, друга – тоді, коли Його вбили, в той же день озвучили цю версію, ви пам'ятаєте. Тобто перша полягала в тому, що його вважали божевільним або одержимим, тобто ті ідеї, які він проповідував, вони не вкладалися людям, і люди навісили на нього ярличок несамовитий, не такий, як треба, одержимий і так далі. І ця версія, вона і по сьогоднішній день має своїх прибічників, які кажуть, що Христос – це просто якийсь ідеаліст, романтик або людина, яка не сповна розуму, тому що те, що він говорив, воно відірване від реалій і тому подібне. Це одна версія. Друга – це те, що він був ошуканець, тобто обманщик, який хитрістю зумів заволодіти масами людей.
який зумів обвести навколо пальця не одиниці і не десятки, а мільйони людей. І по сьогоднішній день знаходить людей, які сліпо вірять йому. Це друга версія. Але ми говорили з вами про те, що і перша, і друга версії не витримували і не витримують тверезої критики, тверезого підходу. Чому? Тому що логіка його слів, послідовність його вчинків і взагалі все те, що ми знаємо про нього, показує про те, що він не божевільний і не ошуканець. В такому випадку залишається тільки третє, а третє полягало в тому, що він є той, за кого себе видавав. Тобто Бог, який з'явився в тілі. Друзі, сьогодні би я хотів поговорити про наступне. Що ще в Ісусі Христі особливого і унікального, що мало би переконати нас у доцільності віри в Нього. Це спосіб Його життя і діяльність, або точніше сказати, Його доброчинність, доброчинство Його. На початку я зачитаю тексти Писання, кілька текстів. Це Євангелія від Іоанна, перший розділ, вірш 14. «І Слово стало плоттю і оселилося серед нас, повне благодаті та істини, і ми бачили Його славу, славу, як єдинородного від Отця». І другий текст цього самого автора, це перше послання Іоанна, перший розділ, перший, другий вірші. Що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали й до чого торкалися наші руки, про слово життя, бо життя з'явилося. І ми бачили і свідчимо, і звіщаємо вам вічне життя, яке було з Отцем і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, звіщаємо вам. Брати і сестри, особливістю євангельської повісті про Ісуса Христа є те, що Євангелії були написані очевидцями, свідками і учасниками того життя, яке Ісус Христос проводив на землі. І тому ці слова достойні нашої довіри, тому що це говорили очевидці, самовидці. І от про що говорить Іоанн? Він говорить, що Ісус Христос – це не просто якийсь відірваний від нас дух, який знаходився десь на великій-великій відстані або в іншому вимірі. Ні. Він каже, Він перебував з нами, і ми Його бачили, ми Його чули, ми Його торкалися. Ми були з Ним. І Петро потім скаже теж, і ми були з Ним.
І тому, що ж вони бачили, що в його діяльності і в його житті вражало його сучасників і сьогодні має не залишити байдужими тих, хто знайомиться з його особистістю, з його постаттю. Всі його сучасники, які зустрічалися з ним, вони були вражені і захоплені. Хтось приємно вражений, хтось неприємно вражений. Але навіть найдрібніше, найкоротше знайомство з Ісусом Христом, воно завжди викликало у людини певну реакцію. Жодна людина, яка сьогодні навіть почує про Ісуса Христа, вона вже не залишиться такою, якою була до цього. Ісус Христос – особистість, яка нікого не залишає байдужим або в тому стані, в якому людина була до того. На перший погляд, Христос – звичайна людина, але те, що Він робив, як Він себе поводив, те, що відчували люди в Його присутності, воно переконувало в іншому. Наприклад, приходить до Ісуса Никодим, і пам'ятаєте, що він починає свою розмову? Він каже: «Вчителю, ми знаємо, що ти вчитель, який прийшов від Бога, тому що такі вчинки, такі чуда, які ти робиш, ніхто не може робити, коли не буде з ним Бог». Інші тексти Писання, які свідчать про те, що люди переконувалися або розуміли, що Ісус Христос незвичайна людина. Друзі, перше, на що я хотів звернути, що було незвичайного в ньому, в його особистості, в його поведінці, що впадало в око або на що реагував слух людський. Пам'ятаєте його перша проповідь в синагозі, коли він прочитав і почав говорити? Як люди відреагували на це? Що вони відчули? Вони дивувалися і говорили: він вчить, чому вони дивувалися? Як той, хто має владу. Брати і сестри, Ісус Христос мав владу. До того ж, закінчується Євангеліє від Матвія, Ісус Христос своїм учням каже: «Дана мені вся влада на небі і на землі». Історія знає багатьох людей, які прагнули влади, які досягали влади, боролися за владу і мали велику владу. Великі полководці, воєводи, політики.
досягали певної вершини влади, створювали величезні імперії. Єгипетське царство, Вавилонська імперія, Мідоперсія, Македонське царство, Римська, велика священна Римська імперія. Друзі, візьмемо Радянський Союз навіть уже пізніше і так далі. Наполеон Бонапарт, Гітлер і інші люди, які намагалися максимум влади. Але скажіть, був хоча б один чоловік, який мав всю владу на землі? Цікаво, я нещодавно читав Генріка Сінкевича «Камо грядеши», роман про перших християн. І до Нерона приходять там певні люди і кажуть йому, кажуть, ти знаєш, що в твоїй імперії є люди, які не під твоєю владою. Мались на увазі християни. Тобто люди, які живуть за своїми законами. Люди, які не бояться тебе. Він був таким трошки несамовитим чоловіком і багато всякого зла, безчинства і гріха робив. І ось були люди, які не боялися цього тирана. Чому? Тому що вони були під владою інших. Друзі, я до чого? Ніхто, окрім Ісуса Христа, із усіх, хто жив на землі, не могли сказати подібного. Я маю всю владу, дана мені вся влада на землі і на небі. Так от, яку ж владу мав Ісус Христос? Перше, ми вже з вами згадали, Ісус Христос навчав із владою. Коли Він говорив, слова, які виливалися із Його уст, переконували слухачів в тому, що це правда і що Його слова варті довіри. Його наука відрізнялася від науки книжників і фарисеїв. Що б він не робив, чи це особиста співбесіда, чи це публічна промова, чи це тлумачення Святого Письма, чи це протистояння із противниками, якась суперечка і тому подібне, скрізь в словах Ісуса Христа відчувалася влада. Друге. Після того, коли Ісус Христос вперше очистив храм на початку своєї діяльності, це Євангеліє від Іоанна, другий розділ, до нього приступили книжники, фарисеї, первосвященики і кажуть: а чим ти доведеш нам, що маєш владу так робити?
Друзі, Ісус Христос мав моральне право або владу зробити те, чого не міг зробити ніхто інший. Взагалі питання це дивує. Вони кажуть, чим ти нам доведеш, що ти маєш владу так робити? А він уже довів, чим? Тим, що так зробив. Цього не міг зробити ніхто, тільки він один. Далі. Взагалі, Ісус Христос мав владу протиставити себе юдейським традиціям і тлумаченням закону Мойсеєвого. Пам'ятаєте, докоряють його, що його учні в суботу роблять те, чого не годиться. Ісус Христос каже, заступається за учнів і каже, а тут більший від суботи. І далі каже, бо Син людський Господь суботи. Іншими словами, Він протиставляє себе закону Мойсея, Він протиставляє себе традиціям, всім нашаруванням, які роками, століттями збиралися, які для євреїв були беззаперечним авторитетом, і раптом з'являється той, хто, не зневажаючи закону, протиставляє себе. Або дозволяє собі діяти і говорити не так, як століттями навчали в синагогах, як століттями вчили їхні вчителі. Він дозволяє собі власне тлумачення закону, те, чого не дозволялося нікому. Він має владу для цього. Ісус Христос мав владу над природними стихіями. Люди дивувалися, хто ж це такий, що і вітер, і море підкоряються йому. Він мав владу над хворобами, зцілював усяку хворобу і неміч в людях. Він міг чинити реальні чудеса, перетворювати, змінювати хімічний склад, пам'ятаєте? Воду перетворив на вино, примножувати із 5 хлібів вийшло, в 1000 разів більше, чи там в сотні разів більше. Друзі, дуже цікавий момент. Ісус Христос мав владу над власним життям. Євангеліє від Іоанна ми можемо прочитати, це 10 розділ, вірш 18. Я багато текстів не читаю, за браком часу опускаю їх, але кожна з цих думок, які я озвучую, вони мають під собою не один текст Писання.
17-18 вірші, 10 розділ Іоанна. «Тому любить мене Отець, що я кладу своє життя, щоб взяти його назад. Ніхто не забирає його в мене, а я сам від себе кладу його. Маю владу покласти його і маю владу взяти його назад. Таку заповідь я отримав від свого Отця». Маю владу. Друзі, окрім того, що він мав владу своє життя віддати або не віддати. Пам'ятаєте, Петро вихоплює меча, Христос заспокоює його і каже: Петре, заспокойся. Чи ти думаєш, що я не можу зараз ублагати Отця, і він послав би мені понад 12 легіонів ангелів? Ти думаєш, я не можу цього зробити? Можу. Тобто він мав цю владу. І тепер ми помічаємо і починаємо розуміти, чому він так поводив себе. Як він міг спокійно дивитися в очі своєму зраднику і говорити йому: друже, для чого ти прийшов? Як він міг мовчати перед звинуваченнями первосвященників, не нервувати, не виходити з себе, не кусати губи, не намагатися щось їм довести. Як він міг спокійно відповідати Пилату? Спочатку відповів, ти сказав, потім мовчав, Пилат дивується. І каже: хіба ти не знаєш, що я маю владу? А Христос що йому відповідає? Та ні, не ти маєш владу. Можновладець зараз не ти, Пілат, ти не розумієш цього. Ти не мав би жодної влади наді мною, якби не було дано тобі згори. І тому Христос, усвідомлюючи і маючи цю реальну владу, Він так поводив себе. І Пілат дивувався. І не лише Пілат. Пілат мав владу не Пілат, перепрошую, Христос мав владу не відповідати тим, хто звинувачував його, хто плював на нього, хто бив його в обличчя. Христос мав владу мовчати. Тому що Він був дійсно можновладець. Він усвідомлював всі ці дрібні нападки на нього. Він усвідомлював, наскільки він великий і наскільки мізерні ці люди і той, хто діє через них. Друзі, Ісус Христос мав іще одну відвагу або владу, дуже серйозну і суттєву, яка, в принципі, найбільше викликала спротив і реакцію у євреїв, у первосвященників. Євангелія від Іоанна, 5 розділ, вірш 17-18 ми прочитаємо.
Та Ісус відповів їм: «Мій Отець до цього часу працює, і я працюю». Тому іудеї ще більше хотіли вбити Його, бо Він не тільки порушував суботу, те, що ми казали, Він мав владу, а й своїм Отцем називав Бога, роблячи себе рівним Богу. Друзі, уявіть собі, Він мав владу ототожнити себе з Богом. Він мав владу поставити себе на один рівень з Богом, роблячи себе рівним Богу. Що в уяві євреїв було явним богохульством, зневагою, богозневагою, гріхом, смертельним гріхом. Чому вони так обурювалися? Але дивіться, як спокійно Христос це робить. Як Христос спокійно про це говорить. Чому? З однієї простої причини. Він говорив правду. Він дійсно був тим рівним Богові. Він дійсно був Сином Божим, а значить Богом за своєю природою, за своєю істотою. Друзі, ще одна дуже цікава влада, якою не міг похвалитися ніхто. Євангеліє від Луки, 5 розділ, з 20-го вірша, там ми читаємо, і до 20-го вірша вже, ми читаємо, коли до Ісуса Христа принесли паралізованого, спустили його на ношах, на мотузках через дах, і Христос, побачивши віру їхню, сказав до розслабленого: «Прощаються тобі гріхи твої». Люди, які почули це, почали обурюватися, але так пошепки Христос, зрозумівши їхні думки, сказав: що ви шепочетеся, що ви думаєте? Хто може прощати гріхи, окрім Бога? Та щоб ви знали, що Син людський на землі має владу прощати гріхи, каже до розслабленого: встань і ходи. Брати і сестри, він мав владу прощати гріхи. Я думаю, що якби ми запитали католицьких або православних священиків, чи дійсно вони мають владу прощати гріхи, хоча говорять про це, я не думаю, що хтось наважився б подібне сказати. Христос же говорив про це євреям, ортодоксам, знавцям закону і говорив знову ж таки спокійно. А чому? Тому що він реально мав владу прощати гріхи. І ще що я хотів, про це можна говорити дуже-дуже довго, про владу, яку мав Ісус Христос. Один тільки момент я хотів би ще відзначити. Так як Христос мав владу над життям, так само Він мав владу над смертю.
Друзі, на землі не було подібних до нього ніколи людей, які би мали владу над смертю. Ні, були люди, які говорили голосні такі фрази, які створювали елексир вічного життя, чи там елексир юності, які говорили про те, що от завдяки оцьому елексиру або оцьому секрету можна подолати смерть, але скажіть, хоч один є, який подолав смерть? Ну, знаходились такі, які чи знаходяться, які кажуть, давайте так, ви мене заморозьте, я готовий, а потім через сотні років я розмерзнуся і повернуся до життя. Друзі, все це, ну, знаєте, як мильна бульбашка насправді. Над смертю ніхто, окрім Христа, не мав влади. Христос був той, хто воскрешав мертвих. І незалежно від того, чи ця дівчинка тільки що померла, чи вже 4 дні, як в гробі закрили Лазаря, уже смерділо, уже каменем привалили, можливо, там якось зашпаклювали його, все замазали, щоб сморід той звідти не виходив. А Христос каже, відвалюйте камінь. Одне слово Христа. І мертвий Лазар виходить із труни. 4 дні в гробі. А окрім того, друзі, Христос мав владу над власною смертю. І хоча Він помер, але й воскрес. Більше того, ще до своєї смерті Він весь час говорив про своє воскресіння, а це означало, що Він був впевнений в тому, що буде саме так. Я думаю, що на цьому ми, мабуть, сьогодні зупинимося. Про це можна говорити ще багато, можливо, ми при нагоді ще продовжимо. Але мені хотілося б сьогодні, щоб оцей аспект Христос мав владу. Щоб те, що Він мав всю владу на землі, змогло переконати нас і тих, кому ми говоримо про Христа, що подібних до Нього не було, немає і бути не може. Хай Бог поблагословить, щоб ніхто із нас не захитався у вірі, в довірі. Так як Христос мав владу в земному житті, у власному житті, так само Він має всю владу у нашому з вами житті. Він і сьогодні керує всім. І наше життя, коли ми довіряємося Йому, воно під повним Божим контролем. І Бог має владу вирішити будь-яку нашу потребу, подати будь-яку допомогу тоді, коли це потрібно. Хай Господь допоможе, щоб ми не хиталися, щоб ми мали віру в Ісуса Христа і дякували Йому, хвалили Його за Його велич і за Його любов. Амінь. Помолимося.
Милосердний Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти в цей світ послав Сина Свого Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Дякуємо Тобі, Ісусе Христе, що Ти на цьому світі мав всю владу і добровільно віддав своє життя заради нашого спасіння. Дякуємо Тобі, що Ти мав владу і маєш владу над смертю. І Ти обіцяєш воскресити кожного, хто вірує в Тебе, воскресити для вічного життя, для нового життя. Поблагослови, Господи, щоб ми, християни, були захоплені Тобою, любили Тебе і свідчили іншим людям про Тебе, переконуючи їх із Писання, переконуючи їх із власного досвіду тим, що Ти є справжній Бог і Спаситель, що тільки в Тобі життя, тільки в Тобі щастя, тільки в Тобі вічна радість і вічний зміст буття. Поблагослови, Господи, нас у цьому, щоб ми були по правді Твоїми учнями, любили Тебе, слідували за Тобою. Амінь.
Амінь.